Всіх вітаю із АТБ. Хочу показати вам акції на алкогольні напої. Ці акції будуть діяти ще першого числа включно. Я питала зараз у адміністратора. Е, е, Будуть мінятися акції у них тільки в четвер, а не в середу, тому вони будуть діяти ще і першого числа. Асті таке, це Таїрове робить. Біле солодке вино, одинадцять відсотків знижка, сто шістдесят шість гривень коштує, нуль сімдесят стандартна пляшечка. сто сорок гривень коштує французьке вино, Франція, біле сухе, тут двадцять п'ять відсотків знижечка, сто сорок дев'яносто. Такі більш цікаві буду позиції показувати, не всі, багато акцій. Можна купити коблеве вино мускат біле за дев'яносто чотири вісімдесят, дванадцять відсотків знижка, замість сто вісім дев'яносто. Я багато акцій показувала, тому показую тільки такі найцікавіші. Ще напій Оболоня, такий джин грейпфрут в акції. Тут вісім відсотків алкоголю, нуль п'ять така баночка, сильно газований, тридцять вісім вісімдесят коштує. Далі в цю сторону піду, де коньяки, всі, всі напої. Так, вина. Буду показувати такі з більш так, е, великою знижкою. Ось є таке вино, Глінтвейн класичний, це виробляє Україна. Ну, пет-пак, е, шістдесят гривень тридцять копійок за літровий такий пет-пак. Далі, оце вже Німеччина виготовляє, тут літр, скляна бутилочка, велика знижка тридцять вісім відсотків, це також Глінтвейн, напій червоний на основі вина, сто п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок, а коштував двісті п'ятдесят. Фрателі, вино, сімнадцять відсотків знижка, біле напівсолодке вісімдесят дев'ять вісімдесят. Вина є, е, грузинські, сапераві і піросмані по сто сім гривень, це тридцять відсотків знижка. Столове сухе і напівсухе, столове червоне. Є такі великі пляшки, у них цікаві, прям величезні. Алазанська долина сто тридцять п'ять гривень, це півтори, півтора літри пляшечка. Біле напівсолодке сто тридцять п'ять гривень, рожеве напівсолодке. Також вино червоне напівсолодке півтора літри і червоне напівсолодке. Ну, от я вам показую граната, лазані, це все Алазанська долина, всі вони по сто тридцять п'ять гривень, великі пляшечки. Болград сто тридцять сім гривень, також півтора літри пляшечка, сто тридцять сім дев'яносто, червоне напівсолодке. Коблєво Шате Сен-Жермен напівсолодка сто сорок вісім гривень, дванадцять відсотків знижка півтора літри. І Коблєво біле сухе за сто тридцять п'ять гривень, двадцять два відсотки знижки. Тут такі гарні вина красиві, сухе рожеве і сухе біле по сто вісімдесят три гривні. Такі пляшечки. Це у нас країна-виробник, адреса країна походження, а, Іспанія.
Хочу показати більше, ну, такі вина ігристі. сто вісімдесят чотири гривні, тут в акції два. Брют, пол-, е, бі-, брют біле і напівсолодке біле. Вів'є Джулот, якось так називається. Імпортер, так, це Франція виготовляє. сто вісімдесят чотири гривні, двадцять шість відсотків знижка. Просеко, ось двісті двадцять дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Це Італія виготовляє таке просекко. Далі, тут сто дев'яносто п'ять гривень, ось така гарна пляшечка. Так, покажу, як ці виглядають просекко. Гарна пляшечка за сто дев'яносто п'ять гривень. Іспанія, двадцять сім відсотків знижка. А тут прям, дивіться, розбирають. Ух ти! Вілла Елса, Вінетто Мерло, сто дев'ятнадцять гривень, а виготовляє Італія. Коштувало воно сто шістдесят дев'ять гривень. Ще отака Ладама, це Іспанія, двісті три гривні коштує. Тут сто дві гривні також розбирають Мерло Розе, сто дві гривні Італія, замість сто сорок дев'ять гривень. Так, ну вин я достатньо вам показала. Переходимо ось такі більш як, е, святкові, да, напої. Латініум оцей коштує сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Це виготовляє Німеччина в таких блакитних пляшечках. Латініум. Міренгу, бачите, як розбирають. Оця с-, е, напівсолодка сто шістдесят шість гривень і брют також сто шістдесят шість гривень. Добре розбирають. Тут шабо напівсолодка сто шістдесят шість і біле брют шабо сто шістдесят шість гривень. Артемівське солодке біле, знижка всього дев'ять відсотків, е, двісті тринадцять шістдесят і витримане біле брют двісті п'ять гривень, тут дванадцять відсотків знижка. Тут уже Асті, я вам показувала, це таїрове, біле солодке, і ще таке сто шістдесят шість рожеве, солодке, також сто шістдесят шість гривень. Фрателі, ось цікава позиція, це безалкогольна фрателі, дев'яносто дев'ять гривень, напій безалкогольний. От хто не п'є, якраз до столу дуже класно в такій блакитній упаковочці, а коштувала сто дев'ятнадцять. Фрателі Фраколіна вісімдесят дев'ять дев'яносто рожева, є ще біла у них там, я покажу на акційній, і є ще півтора літрова, сто двадцять сім гривень, просто їх розбирають, вони їх не встигають ставити. Це вже нап-, напої всі такі, як мартіні, скажімо, всі вони схожі. Ось мартіні літр коштує триста тридцять три гривні, двадцять шість відсотків знижка. Асті мартіні триста сімдесят п'ять, тут його немає, його розібрали, там о, хлопець виставляє тридцять три відсотки знижки. Мандора чотириста двадцять дев'ять гривень Асті, це все італійські продукти. Далі знижечка на Асті, такий вино ігристе, солодке біле двісті тридцять п'ять гривень. І тут покажу, все це зачитувати не буду, а ви подивіться на ці просеко, які знижечки йдуть.
Це все таке вермути, от ря- поруч з мар- з мартіні. Також вермут італійський, б'янко, сто тридцять чотири гривні за літр. Італія, до речі, виготовляє, двадцять п'ять відсотків знижка. Це вже Міренго робить. Україна, б'янко, вермут за літр сто двадцять дев'ять гривень. І Фрателі також робить е, сто двадцять одна гривня за літр. Є лімончелла італійська, сто тридцять одна гривня. Тут нуль п'ять пляшечка, дев'ятнадцять відсотків знижка. Фрателі також виготовляє лімончеллу, сто двадцять одна гривня за літр. І ще на, на, набір, щоб не забути показати, апероль з фірмовим е, брендованим келихом. Я цей келих там хотіла б роздивитися, але він такий великий, класно. Коштував п'ятсот дев'яносто три гривні, зараз тридцять відсотків знижки на цей набір, апероль з келихом в подарунок. чотириста п'ятнадцять гривень коштує, нуль сім отут пляшечка апероля. Ой, а тут Royal Palm, я якось бачила, блогери якісь пили ось цей напій. Ну, по типу щось як Бейліс, я так розумію, крем-лікер. двісті п'ять гривень, двадцять відсотків знижка. І вони казали, що смачно. Крупнік, це польська, да, сто шістдесят сім гривень. Такий лікер, ну, як карамельний, е, нуль п'ять пляшечка, двадцять відсотків знижка. Ще такий крупнік капучино, оцей більше розбирають, мабуть, більш смачний. сто вісімдесят гривень пляшечка нуль п'ять. І ще у них сопліця. Знаю, що це польська, <laughs> тому що коли була в Польщі, скрізь ця сопліця різні, різні смаки. Тут малина з цитрусом, з лимоном і також вишнева ця сопліця. Вони по сто тридцять п'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. До речі, вони міцні. Так, двадцять вісім, е, е, алкоголю у них. Я думала, що вони такі більш слабенькі, додому привезла маленькі пляшечки, а вони такі міцні. Айпетрі – це вже коньяки. То я тоді не показала. Коньяки мені сказали сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Коштує такий коньяк Айпетрі, нуль п'ять упаковочка. Далі Таїровський, це вже бренді, акція, десять відсотків знижка на цей бренді Таїровський. нуль два, пляшечка така нуль два, шістдесят п'ять дев'яносто зі знижкою коштує. Далі тут дві, отак гарно прям, е, запакований, всього двісті сорок шість гривень. Дивіться, яка і дуже красивий пакуночок В В Ейсопі. Це я навіть не знаю, бренді Астафян робить п'ять років у коробці двісті сорок шість гривень, тут нуль п'ять пляшечка, кажеться, що вона набагато більша. двадцять п'ять відсотків знижка. Ще ось такий бренді Мане, двісті сорок п'ять гривень, також нуль п'ять. Тут Рему, Рем, Ремі, Ремі, Вейсопі Ремі. Це вже, м, Так, чотириста дев'ять гривень продукт. А, да, французький цей ре- ре- Ремі. чотириста дев'ять дев'яносто, тридцять відсотків знижка. І Хеннесі також, просто звичайний Very Special. Хеннесі двадцять відсотків знижка. З-, пляшечка тут нуль п'ять за тисячу сто. Шабо, Іксо, вісім років витримки, бренді, двісті двадцять сім гривень, дванадцять відсотків знижка. Шабо коньяк двісті двадцять сім гривень, тут вісім відсотків знижка, це нуль п'ять, от Шабо такий. Гранде Резерв, Гранд Резерв. Є маленькі пляшечки Шабо. Вейсопі коньяк сто тринадцять гривень, п'ять зірок написано. І така велика вже пляшечка, ну більша нуль п'ять, за двісті двадцять сім гривень. І Шабо В С, коньяк сто дев'яносто дві гривні, пляшечка тут також нуль п'ять. Тут стоять у них основні акції, щоб ви не пропустили алкогольний напій «Колоніст». Це ром, ну він як напій. Алкогольний, не просто ром, ну сімдесят, ого, алко... Ні, сімдесят пляшка, я подумала алкоголю. Місткість нуль сім, сорок, сорок градусів, склад, алкогольний напій з ромом. От так, не ром, а з ромом. двісті сорок п'ять гривень коштує цей напій з ромом. Бренді Шабо Іксо я вам показала. Бачите, тут викладають цей латініум, його розбирають. Також Неміров, горілочка в акції по сто двадцять п'ять гривень. Тут пляшечки нуль п'ять, є медова з перцем, є просто ось така Неміров, е, журавлина з коньяку, журавлина з конь... на коньяку в стадії фільтрації сто п'ятнадцять гривень. Ну і назви, слухайте. Ці я вам позиції показала. Дуже цікаво в стадії фільтрації. Далі ось іще набори зі знижками йдуть. Белс такий набір, також тут келих іде брендований, триста двадцять дев'ять гривень. Оріджинал цей Белс, і він коштує тут пляшечка. Скільки тут пляшечка? От я бачу, що тут келих входить, а пляшечку я не бачу. нуль сім також пляшечка, такий набір, тридцять сім відсотків знижка. сорок п'ять відсотків знижка на такий набір Кока-Кола і, і напій, і віскі. Тут нуль сімдесят п'ять Кока-Кола, а, а віскі нуль сім, я так розумію. триста шість гривень, сорок п'ять відсотків знижки. Далі шотландське віскі. Шотландське віскі сімсот мілілітрів, сорок, я бачу, відсотків алкоголю, двадцять відсотків знижка. І от така до нього такий тубус іде. Е, п'ятсот сорок дев'ять коштував, зараз чотириста тридцять п'ять. Також з коробочкою йде ще шотландський купажований за двісті п'ятдесят вісімдесят. Так, Кептен Морган триста тридцять шість гривень, сорок відсотків знижка на велику пляшечку, сімдесят, сімсот мілілітрів. І нуль п'ять пляшечка за двісті сорок сім гривень.
Фінська водка коштує двісті чотири гривні дев'яносто копійок за нуль п'ять пляшечку. Тут у нас оцей колоніст я вам показала. Далі з цікавого. Ага, Єгермейстер, бачите, розбирають. Маленька пляшечка сто сорок чотири дев'яносто, тут всього нуль два і нуль п'ять пляшечка триста двадцять дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. У них тридцять п'ять відсотків алкоголю. І Бехеровка двісті шістдесят чотири.
Немає сімсот случайно?
Що, що?
Єгеря нема сімсот?
А я тут не працюю, не знаю. А це що? Це нуль п'ять, да. Е, нуль п'ять двісті шістдесят чотири е, лікер, Бехеровка по акції, самбука по акції також сто вісімдесят сім гривень, нуль сім, самбука вісімнадцять відсотків знижка. Каранада текіла ось така сто сорок дев'ять гривень за пляшечку нуль п'ять. Так, пляшечка така велика, знаєте, на вид. Так, із цікавого, Неміров це я вам показала. Далі це що, горілка Зубровка сто шістдесят чотири сорок за пляшечку нуль сім. Є така маленька Зубровка нуль два п'ятдесят три дев'яносто. Тут також горілка Гетьман двісті п'ятдесят дві гривні за літр. Так, і ось хлібний дар, такий великий літровий сто дев'яносто вісім гривень класичний, і хлібний дар нуль сім сто двадцять п'ять двадцять, це двадцять шість відсотків знижка. Калганов двісті двадцять шість шістдесят один літр і нуль сім Калганов сто п'ятдесят шість тридцять. Мене тут вже так, знаєте, зажимають, людей багато. Зараз перейду на акційну поличку. Тут пиво, б'ян, е, пиво, ой, Кронбахер отаке. Е, так, бланк. Бланк, написано Кронбаур, да? Бланк п'ятсот мілілітрів, так, алкогольне, тридцять два п'ятдесят, думаю, вдруг не алкогольне. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, двадцять шість сімдесят, це чотирнадцять відсотків знижка. Далі, тут пиво стоїть Корона, воно також у них в акції Корона, сорок дев'ять п'ятдесят, а коштувало сорок три п'ятдесят, а коштувало сімдесят один п'ятдесят, тридцять дев'ять відсотків знижка на цю пляшечку. Мексиканське пиво Корона, всі його знають, коштує сорок три п'ятдесят. Ось тут у них зібрані супер знижки А Т Б. Фрателі цю рожеву показала, ще білу напівсолодку розібрали, вони його доставлять в такій пляшці. І от така фраколіна, фра-, фраголіна фрателі коштує сто двадцять сім гривень, тридцять п'ять відсотків знижка за півтора літри. Цю також беруть, ну такі ме-, менші пляшечки розбирають пі-, прям. Міренга тут б'янко стоїть, як, ну, у них велика знижка тридцять п'ять відсотків. І Кептен Морган, тому що дійсно сорок відсотків знижка на нуль сім триста тридцять шість гривень. Так, дякую, що дивитесь мій канал. На цьому я буду закінчувати акції на алкогольні напої я вам показала. Ну, пиво це не так, знаєте, прям Ну, можу щось таке ще показати. Наприклад, двадцять три гривні таке пиво Зіберт замість двадцять сім двадцять. Тут що у нас різдвяне по тридцять чотири гривні. І таке ось біле чернігівське, то велика вже знижка тридцять три відсотки, двадцять два п'ятдесят. А ой, дивіться, який у них напій є. Безалкогольний смак яблука і вишні двадцять дев'ять п'ятдесят. Цікавий, да, смак. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!